Через свої патріотичні погляди мешканець Сєвєродонецька Олександр Кононов ледь не втратив життя у полоні бойовиків. Незламний духом волонтер після звільнення, попри фізичні вади, зумів розпочати життя з нуля та побудувати власний бізнес.
Сейчас я вот тут я размешиваю, поразбиваю, хай оно.
На цьому відео Олександр Кононов, волонтер із Сєвєродонецька, займається улюбленою справою. Власноруч робить сир із козячого молока.
Это, это вчера делал, то есть она сутки у меня прессовалась. И теперь я ее ложу в росу.
Цю майстерність чоловік опанував ще багато років тому, а згодом побудував на ній власний бізнес. Справи стрімко йшли вгору, доки не прийшла війна в його дім.
Когда вот в стране война, ты можешь или стрелять, или подносить патроны. Ну, то есть стрелять мне как-то сложно.
Травму Олександр отримав ще задовго до АТО на виробництві у дві тисячі п'ятому році. Коли розпочалася війна, чоловік не міг стояти осторонь, возив допомогу бійцям на передову, незважаючи на обмежені фізичні можливості.
Была потребность доставить какую-то помощь, привезти и помочь. Вот. Если сегодня это сделал, значит, день прожит не зря. Как-то так жили.
Під час однієї з таких поїздок волонтер разом із дружиною натрапив на сепаратистів. Із жахом він згадує усе те, що їм довелось пройти.
Ну, Вику оттянули в сторону, стали душить. Ну, пистолет достал, передернул, выстрелил в голову. Ну, что, не знаю же, отведет, не отведет. Ну, один раз попал меня там по спине. Вот.
Подружжя перебувало у полоні понад три місяці. Після обміну Олександр вирішив покинути рідний Донбас. Окрім того, сімейне життя дало тріщину, власний бізнес ніс збитки, та й усе пережите не пройшло безслідно. Так він опинився у маленькому селі Десятини, що на Житомирщині.
Я приехал, у меня здесь друг, увидели здесь поля, перспективы. В общем-то, для создания фермы условия идеальные.
Ще рік тому на цьому місці стояла закинута хатина. Наразі тут цілий маєток пана Санича, який удосконалюється з кожним днем.
Познакомились с интересным человеком, художником. Вот. В общем, планируем мы оформить подворье, скажем так, в украинском национальном стиле.
Хлопці створили справжню козину ферму, а більшу частину виготовленої продукції віддають на волонтерські благодійні цілі.
Бойцам передавали их в детский дом Д Ц П, то друзьям, то еще кому-то.
Санич планує вийти зі своєю продукцією на міжнародний ринок і уже подав заявку на отримання європейського сертифікату екопродукту для сиру та молока.
Можно жить хорошо и счастливо, невзирая на то, что э, туалет, вон, будка на улице, вода в соседнем дворе, на то, что у меня одна рука и одна нога. Я не люблю, когда говорят без руки, без ноги, это ложь. Да, их меньше, чем у людей, у всех. Вот. Но тем не менее, я счастлив, я занимаюсь тем, чем я хочу. Я живу так, как я хочу. Всего-навсего, не более.